Мої вітання. Це «Лінія захисту». Я Олена Роміцина. Сьогодні у програмі юридичні консультації, правові новини, законодавчі нововведення. Докладніше у анонсі. Особливості державної реєстрації прав власності. До чого мають бути готові всі охочі зареєструвати нерухомість, консультують юристи. Право на захист. Затримані самі можуть викликати собі адвокатів з центрів надання правової допомоги. Дивіться у рубриці «Лінія довіри». Загальна декларація прав людини була прийнята десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Про історію прийняття декларації, значення її норм для сучасної України у рубриці «Право». Далі в програмі про особливості державної реєстрації прав власності на нерухоме майно. Як працює реєстр зараз, дізнавалась «Лінія захисту». З першого січня дві тисячі тринадцятого року почали діяти законодавчі зміни, згідно з якими на реєстраційну службу органів юстиції та нотаріусів покладено функції державного реєстратора речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтак громадяни почали реєструвати права на нерухомість за обіцяним принципом єдиного вікна.
Реєстраційна служба здійснюється первинна реєстрація тільки реєстраційною службою, первинна реєстрація речових прав на нерухоме майно, тобто новозбудоване квартири, будівлі або реконструйовані, або новосформовані земельні ділянки, ну тільки які виділені, це здійснює тільки реєстраційна служба. А на, на нотаріусів покладена більша частина роботи, це так називаємо вторинна реєстрація нерухомого майна. На жаль, у нас не так багато ще будується майна, а основна е, сфера реєстрації нерухомого майна проходить по перепродаж уже готового майна, тобто його вторинна перереєстрація на нового власника. І це здійснюють нотаріуси як спеціально повноважений суб'єкт реєстрації речових прав на нерухоме майно. Це вони виконують за один день, за принципом єдиного вікна. Станом на перше листопада вже біля шістдесяти тисяч прийнято і оброблено заяв від громадян про реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Ну, як ви тільки що бачили, в місті Кіровограді ситуація стабільна, черг немає, немає ніякого ажіотажу.
Кожен громадянин, який звертається до нас на сьогодні, ми формуємо свою справу, яка вже зберігається не лише в Б Т І, а буде зберігатись у реєстраційній службі. Вона зберігається в двох варіантах, і в паперовому, і в електронному варіанті. Система захищена, слід відмітити. Систему, до системи мають доступи державні реєстратори, які е, тільки вони мають відповідний доступ під своїм ключем, вони заходять і мають надавати право або громадянам, або безпосередньо на запити державних органів і правоохоронних, які мають на це право. Е, я думаю, що Громадяни і України, і загалом, ну, відповідно, Кіровоградської області задоволені, тому що е, в нас зникли черги, ті, які були, які потребували, ну, досить складного пошуку в архіві, обробки даних і таке інше.
Новий підхід щодо побудови системи органів державної реєстрації ґрунтується на тому, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою права власності громадянина. Гарантувати, забезпечувати і захищати таке важливе право людини на власність має держава.
Реєстр речових прав на нерухоме майно, він дає можливість чітко відпрацювати і узагальнити інформацію, надати громадянам для більш кращого обслуговування оперативну інформацію, унеможливлює шахрайські методи захоплення майна. Тому ми бачимо, що Міністерство юстиції, Держінформцентр працюють тільки на покращення добробуту людей, тільки на те, щоб люди в нас відчували себе захищеними.
На протязі чотирнадцяти робочих днів відбувається розгляд заяви про реєстрацію прав на нерухоме майно. З першого листопада було нововведення після підписання меморандуму з Укрпоштою. Тепер є можливість отримувати адміністративні послуги і через відділення Укрпошти. Там більше десятка видів адміністративних послуг. Це послуги по реєстрації актів цивільного стану, тобто ЗАГСів, і реєстрація речових прав на нерухоме майно, отримання інформаційної довідки, можливо, тепер через пошту. Ну, а основний перелік – це реєстрація бізнесу.
Започатковано ініціативи щодо внесення змін в законодавство в частині передачі архівних справ У Б Т І до Укрдержреєстра. Е, Інша законодавча ініціатива – це по спрощенню процедури саме реєстрації і оформлення права власності на земельні ділянки. Це стосується безпосередньо права власності держави, права власності органу територіальної єдиниці щодо набуття, оформлення, саме підтвердження цього права власності на земельні ділянки. Значить, процедура була спрощена, і зараз для підтвердження права власності органу територіального самоуправління, це міської ради або відповідності за територією, необхідно надати лише заяву, тобто ініці-, ініціатором вони повинні бути до Укрдержреєстру, до територіального органу та відповідний витяг з присвоєнням кадастрового номеру. Раніше це вимагалось рішення, відтворення документів, технічна документація, сплата за витяг. Зараз вони надано державою пільги, спрощення процедури підтвердження свого права.
В Укрдержреєстрі запевняли, що реєстр прав на нерухомість максимально захищений, але технічні збої почалися у жовтні. Програмне забезпечення заблокувало діяльність всіх користувачів. Сталося несанкціоноване втручання у роботу комп'ютерного обладнання. Зараз злочинців викрито. Остаточні висновки робитимуть правоохоронні органи і суди. Громадськість запевнили, що витоку інформації персональних даних громадян не сталося.
Міністерством юстиції, а також підприємством Держінформюст були вжиті вичерпні заходи для поновлення роботи. Було встановлено причини, які унеможливили нормальне функціонування реєстру. І вже третього жовтня реєстр відновив свою роботу в повному обсязі. Слід відмітити, що на сьогоднішній день є чітка інформація, що жодних витоків інформації із реєстру немає, тому громадян потрібно заспокоїти і відмітити, що реєстр державних речових прав на нерухоме майно, а також інші реєстри працюють без збоїв. Конфіденційну інформацію про громадян не витоку не відбулося.
Були збої в роботі реєстрів, але зараз робота реєстрів відновлена, ніяких збоїв не, не, не відбувається. Тобто реєстри працюють чітко, ніякого витоку інформації не відбулося, дані конфіденційні збереглися, ніхто не втрутився в роботу реєстра. Тому я можу запевнити, що права власності громадян, їхня право на конфіденційність їхньої інформації, на їхню нерухомість було збережено.
Несанкціонований доступ до бази не відбувся, був несанкціонований збой маршрутизації інформації. Тобто саме коли реєстратори вносили інформацію, вона до серверу не доходила, вона плуталася, було технічний збой маршрутизації процесу реєстрації. Но не сам втручання у реєстраційну базу відомості не відбулося, вона залишилася конфіденційною. Були порушені відповідні кримінальні справи, інформація подана, відповідні заяви, і зараз це питання до теперішнього часу вивчається, проводиться слідство.
У заявників під час реєстрації завжди багато питань. Часто непорозуміння виникають із документами, самовільними добудовами, державними актами без кадастрових номерів.
Для забезпечення, собственно, власних прав, для захищеності себе. Я, то есть, наголошую на те, що необхідно проводити все-таки технічну інвентаризацію об'єкта у разі його поділу, виділу, реєстрації, дарування. Тобто для того, щоб технічний працівник ті, точно відобразив необхідну площадь, вказав всі поверхи, то зробив описову частину, оскільки саме по описовій частині цього об'єкта і технічним його властивостям і характеристикам відкривається розділ про право власності у нашому реєстрі. Найчастіше у нас виникають питання і труднощі при проведенні реєстрації спільної часткової власності, якщо один із співвласників зробив перебудову, реконструкцію, отримав дозвільні документи, Отримав декларацію про готовність і звернувся до нас. Фактичності у нього по правоустановчому документу частка. Тобто без згоди всіх співвласників зробити перереєстрацію це неможливо. І оскільки у нього вже його частка трансформувалась і вона стала більшою, необхідно отримати згоду всіх співвласників, зробити перерахунок ідеальних часток усіх співвласників, хто є за цією адресою, і усім співвласникам поміняти правоустановчий документ шляхом видачі свідоцтв на нові частки. Найбільш поширено у нас звернення громадян щодо перереєстрації свого права по земельним ділянкам, які надають правоустановчий документ, це державний акт на право власності без зазначення кадастрового номеру. Хочу звернути, звернути увагу фізичних осіб, щоб для проведення реєстрації їм необхідно виготовити технічну документацію, присвоїти кадастровий номер, отримати витяг з державного земельного кадастру і потім звернутися до реєстраційної служби, оскільки цей державний акт підлягає заміні і видачі нового свідоцтва на право власності на земельну ділянку. Це новини, це новини законодавства, які започатковані з впровадженням нашої державної реєстраційної служби із січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто без кадастрового номеру цей правоустановчий документ, как би, він, його неможливо відобразити, зареєструвати або зробити що-то. Щоб підтвердити право на старі державні акти, необхідно отримати кадастрові номера.
Нотаріусами реєструється перехід права власності на нерухоме майно, тобто вторинна державна реєстрація нерухомості. Нотаріус здійснює одночасно при посвідченні договорів реєстрацію прав власності на нерухоме майно у Державному реєстрі речових прав. Відомості вносить в день проведення реєстрації. Працює за принципом єдиного вікна. Особисто і реєструє, і видає витяги.
До першого січня дві тисячі тринадцятого року органи Бюро технічної інвентаризації здійснювали контроль за самовільним переобладнанням нерухомого майна. На сьогоднішній день ці питання покладені на самих громадян. Тобто, якщо набувач не в змозі самостійно вияснити, чи здійснив переобладнання продавець, чи там даруватель майна, то він може звернутися в органи Бюро технічної інвентаризації, виготовити технічний документ, і, е, який називається технічний паспорт, і з цього документу нотаріус зможе побачити, чи були якісь переобладнання, чи не були. В іншому випадку ця вся інформація виясняється зі слів відчужувача. І що я хочу сказати, що здійснюється державна реєстрація права е, власності на майно, на яке є правовий документ. Якщо громадянин добудував, це, ну, саме основне, що ми говоримо, коли збільшилась площа, то право власності на цю добудову в документі тому правовому немає. І якщо це не вияснилось при оформленні договору відчуження, бо нотаріус ж не рентген, він не може подивитися, він на об'єкт не виїжджає, то набувач здобув право власності на майно право, яке зареєстроване, і він буде потім здійснювати дію по узаконенню самовільних переобладнань. Дуже багато видано свідоцтв по праву власності за результатами приватизації, де майно у декількох громадян знаходиться на праві спільної сумісної власності. Якщо громадяни бажають здійснити договір відчуження між собою, то їм необхідно звертатися зразу до нотаріуса, а не реєструвати це право спільної сумісної власності в реєстраційній службі. Тому що потім доволі складно буде оформити відчуження. Треба буде спочатку посвідчити договір визначення часток в праві спільної сумісної власності, скасувати державну реєстрацію спільної сумісної власності, а й зареєструвати право спільної часткової власності. А ми розуміємо, що за це треба також сплачувати кошти. І фактично в даному випадку за реєстрацію права власності громадянин буде платити двічі. То для того, щоб цього не сталося, велике прохання звертатися за консультацією.
Напередодні вчинення правочину треба консультуватися саме у нотаріуса, бо з'являються нові законодавчі умови, про які не обізнані навіть всі юристи. Наприклад, дві останні новації є суттєвими. З першого листопада набув чинності новий порядок оцінки майна, а з першого вересня дві тисячі тринадцятого року обмежено розрахунки готівкою між фізичними особами по договору купівлі-продажу, який посвідчено нотаріально.
Відносно оцінювачів, суб'єктів оціночної діяльності, які здійснюють свою діяльність на території України, на сьогоднішній день так, у нас з'явилися нові оцінювачі, які здійснюють оцінку за договором купівлі-продажу, а при оформленні договорів дарування, довічного утримання і оформлення спадщини здійснюють оцінку ті ж оцінювачі, які працюють на сьогоднішній день, працювали на сьогоднішній день на ринку нерухомості. Державою надано право використовувати старі оцінки до першого лютого, то фактично ми ще виробляємо ті оцінки, які були зроблені до першого лютого. А е, ті оцінки, які будуть зроблені після першого листопада, ми їх маємо перевіряти через сайт Фонду держмайна і роздруковувати собі звіт про перевірку. Так що, я думаю, це все дуже серйозно держава підійшла до вияснення тих моментів, які пов'язані з надходженням податків до бюджету. З першого вересня діє постанова Національного банку про обмеження граничної суми розрахунків готівкою між фізичними особами, які здійснюють відчуження, ну, посвідчують договори купівлі-продажу нотаріуса, ця сума сто п'ятдесят тисяч гривень. Що я хочу сказати, що от ці всі моменти, от ми бачимо оцінка, граничний розмір розрахунків готівкою, я опять же ж повертаюсь до того самого, що треба звертатися перед вчиненням того чи іншої нотаріальної дії, отримати консультацію. Не завжди ті люди, які являються посередниками між нотаріусом і громадянином, в змозі донести ту консультацію, яку отримав від нотаріуса громадянину. Тому велике прохання до громадян: звертайтеся особисто в нотаріальну контору для отримання інформації, для того, щоб Максимально правильно оформити договір купівлі-продажу чи інший правочин. На сьогоднішній день ми знаємо, що відповідно до Цивільного кодексу України саме процедурне питання може ставити, стати підставою для визнання договору недійсним. А як ми можемо говорити, що от невиконання цієї постанови про граничний розмір розрахунку готівкою і може стати підставою для визнання договору недійсним.
Право на захист. Затримані самі можуть викликати собі адвокатів з центрів надання правової допомоги. Дивіться у рубриці «Лінія довіри». Ви маєте право на захист. Чи став доступніший правовий захист громадян зі створенням центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги? Дізнавалась Лінія захисту. першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні запрацювала система безоплатної вторинної правової допомоги. При адміністративному затриманні та арешті особам зобов'язані призначити захисника.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.
Протягом однієї години з моменту реєстрації повідомлення про затримання особи Центр з надання правової допомоги зобов'язаний призначити адвоката та видати доручення для підтвердження його повноважень. Адвокат зобов'язаний прибути протягом однієї години з моменту отримання доручення, а у виняткових випадках не пізніше, ніж протягом шести годин з моменту отримання доручення до затриманої особи для надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Це доручення виписується черговим центру після отримання постанови відповідної про здійснення захисту за призначенням стосовно осіб, відповідно до яких у провадженні стосовно яких необхідно залучати захист за призначенням. Відповідно, виписується доручення черговому центру, спрямовується і органу, що затримав особу, і адвокату спрямовується дане доручення. І на підставі цього доручення здійснюється саме захист за призначенням.
В Україні запроваджено єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги, за яким з першого січня дві тисячі тринадцятого року можна передати повідомлення про випадки затримання осіб та необхідність залучення захисника. Лінія безоплатної правової допомоги працює за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Телефон чергової частини у Кіровоградському центрі двадцять чотири сорок два двадцять два. Працює цілодобово.
Кіровоградський обласний центр надання безоплатної вторинної правової допомоги, дежурний Семененко, слухаю. Повідомлення зафіксовано.
І як швидко адвокат має прибути?
Протягом однієї години.
Дотримуйтесь цього правила.
Звичайно, так.
Міністерство юстиції повідомило, що тепер діє альтернативний механізм інформування про затримання осіб. Адвокатів з центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги можуть викликати не лише правоохоронні органи, але й самі затримані особи безпосередньо, члени їх сімей та близькі родичі. Так прокоментувала міністр юстиції України Олена Лукаш постанову Кабінету міністрів України від двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року. Так, за результатами моніторингу Координаційного центру з надання правової допомоги за період сімнадцятого липня по тридцять перше жовтня дві тисячі тринадцятого року виявлено триста п'ятдесят вісім фактів неповідомлень або неналежних повідомлень центрів щодо затримання осіб. При цьому проблеми з інформуванням зафіксовано також і у Кіровоградській області. двадцять сім центрів на всій території України цілодобово організовують надання безоплатної вторинної правової допомоги з боку держави. Наразі таку допомогу в країні надають приблизно три тисячі шістсот адвокатів. Щотижня в Україні безоплатну вторинну правову допомогу отримує близько півтори тисячі осіб, у тому числі шістсот осіб у зв'язку із затриманнями правоохоронними органами.
Не тільки можуть телефонувати посадові особи, які затримали особу, а можуть телефонувати нам до центру і заінтересовані особи, які являються, згідно Кримінально-процесуального кодексу України, близькі родичі та члени сім'ї. Тобто, хто це являється? Чоловік, дружина, батько, мати, відчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабабка, внук, внучка, правнучка, усиновлювач чи усиновлений опікун, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, в тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Тобто затримали, міліція нам може не сповіщати, от як ви говорили, ризики. Оці люди, які я тільки що перечислив, мають право зателефонувати нам і сказати, що таку особу, прізвище, ім'я по батькові, за підозрою тому, тому, в такому-то райвідділі міліції затримали. Ми з дежур, черговий по центру зразу сповіщає, зв'язується з дежурним по міліції, і вони вже ж вимушені будуть говорити, затриманий чи не затриманий, тому що все це фіксується в журналі. Якщо будуть порушення, тоді вже прокуратура вмішується і проводить службову перевірку.
Далі у програмі про загальну декларацію прав людини, яка була прийнята десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Яке значення має цей документ для сучасної України? десятого грудня – Міжнародний день прав людини. Про історію цього дня і його значення у рубриці «Право».
Протягом ХХ століття сталося ряд подій, які назавжди залишаться в історії людства. Однією із них було прийняття Загальної декларації прав людини десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Парижі. Ігнорування та порушення прав людей на національному, а потім на світовому рівнях напередодні та під час Другої світової війни об'єктивно примусили людство створити відповідні міжнародні загальновизнані стандарти з прав людини. Шляхом прийняття міжнародно-правових актів, які б визначали і гарантували людству найважливіші права і свободи. Загальна декларація прав людини стала актом самозбереження людства, реакцією на фашизм, диктатуру, тоталітаризм та інші негативні явища, згубні для людини і людства.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй запропоновано всім державам святкувати десяте грудня як День прав людини. Адже саме в цей день цією організацією було прийнято Загальну декларацію прав людини. Перший документ, який закріпив перелік прав, які належать всім людям. Цей документ був необхідністю часу. Це не значить, що до цього люди не мали прав, але досвід двох світових війн, в результаті яких загинуло більше ста мільйонів людей, показали те, що права людини можна легко порушити, і те, що на той час в світі не існувало дієвих засобів захисту і гарантування цих прав. Як зазначено у преамбулі Загальної декларації прав людини, визначення гідності, яка є властива всім членам людської сім'ї, а також невід'ємності та рівності прав людей, є основою для свободи, справедливості та загального миру. Зневажання і нехтування правами людини призвели до варварських актів, які обурюють совість людства. Створення такого світу, в якому люди будуть мати свободу слова і свободу переконання, а також в якому вони будуть позбавлені страху та нужденності, є високим прагненням людства.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році була створена комісія з прав людини, метою якої була розробка міжнародних декларацій або конвенцій з питань громадянських свобод. Комісія була сформована в складі вісімнадцяти представників держав, обраних за принципом рівного географічного представництва. До складу комісії ввійшли представники країн, що належать до різних континентів і до різноманітних політичних систем. Робота над текстом декларації про права людини тривала протягом двох років.
Загальна декларація прав людини складається з преамбули та тридцяти статей, зміст яких тлумачиться, розширюється міжнародними угодами, а також внутрішнім законодавством держав. В загальній декларації закріплені такі основні принципи, як принцип рівності, який передбачає те, що люди народжуються вільними і рівними, незалежності від статі, раси, кольору шкіри. Також передбачається принцип права на життя, право свободи, вільного вибору місця проживання, пересування, право звертатися до суду, право на громадянство, право на працю, на шлюб, та інші права.
Загальна декларація прав людини складається з преамбули і тридцяти статей. Визнаючи природний характер прав людини, вже в першій статті декларації було проголошено, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності і правах. У другій статті цього документа констатувалося те, що кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або іншого становища. Загальна декларація прав людини не є юридично обов'язковим документом, проте відбиває загальну домовленість народів світу і є моральним зобов'язанням для всіх членів міжнародного співтовариства.
Цікавим є те, що декларацію перекладено більш як трьохста сімдесяти п'ятьма мовами та мовними діалектами, що робить її найбільш перекладеним документом у світі. Норми Загальної декларації прав людини є нормами-рекомендаціями, але багато країн, які стали на демократичний шлях розвитку, імплементували ці норми у своє внутрішнє законодавство. Також на базі Загальної декларації прав людини було прийнято низку інших міжнародних правових документів, таких як Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права. Також норми Загальної декларації прав людини знайшли своє відображення і в Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В рамках Організації Об'єднаних Націй діє ціла низка органів, які гарантують виконання норм Загальної декларації. Зокрема, Комітет ООН з прав людини. У світі існує велика кількість груп прав, але саме права людини є тією групою прав, які належать усім людям на землі. Це природні права. Такі права не мають кордонів. І реалізація, гарантія і захист цих прав не є особистою справою кожної окремої держави, це є справа усього людства.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із нами. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. Це була лінія захисту. Побачимося рівно за тиждень.